Викидати сміття жителі цього будинку тепер можуть щодня. Валентина каже, раніше у їхньому дворі не було смітників, тож відходи тиждень часу зберігалися у квартирі.
Треба було приходити на дорогу, і там приїжджала машина регулярно теж.
Тепер машина приїздить тричі на тиждень вивозити сміття із баків.
Поставили отут, от бачите, кажу, повернули їх навіть отих чотири туди кришками, бо вистачає шести.
Майданчик заасфальтований і завжди чистий. У Ковельській міській раді кажуть, про благоустрій, зокрема у багатоквартирних будинках громади, дбають вже більше двох років.
Справа в тім, що ситуація, коли в спальний район з багатоповерхівками заїжджає машина по графіку, не є зовсім правильна. Ми вирішили цю ситуацію виправити. І за останні два роки ми поставили більше як тридцять майданчиків і облаштували, на що тратимо в середньому близько чотириста тисяч гривень в рік з бюджетом.
Цього року майданчики для збору сміття планують облаштувати і в селах Ковельської громади. До цього питання підійдуть комплексно.
Ми в цьому році закупляємо дві, два, два великі сміттєвоза хороших з гарними пресами, щоби, щоб людям було і, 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 було, і було дешевше вивозити, і щоб людям було зручніше поводитись з цим сміттям.
До того ж, сміття тут можна відразу сортувати. Є окремі баки для скла, пластику та паперу. Турбуються і про людей, і про екологію. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.